Намасте, друзі! Сьогодні у нас пранаяма. Ми е, спробуємо збільшити об'єм наших легень е, такою вправою, як затримка, довдих, затримка, ще раз довдих, затримка і ще раз довдих, затримка. От. Тобто у нас сьогодні трирівнева затримка дихання. Е, хто вже займається з нами по Patreon, ви робили е, облегшені пранаями. Можете до них спочатку долучитися і пробувати. Ну, бо пранаяма теж вона має градацію. Одразу новачок не може там діпово дихати, бо ви просто не витримаєте. І дуже часто, до речі, важко помітити, наскільки рівень пранаями теж прогрес, тому що ну, треба порівнювати себе до цього, тому що дійсно ви не могли маніпулювати так зі своїми органами диханнями, дихання, як до вчення пранаями. Звертайте на це увагу, що прогрес відбувається. Значить, яка схема у нас? Ми дихаємо тридцять капалабхаті, акцент на видих. Капалабхаті – це дихання діафрагмою та ребрами, так, центром. Можете покласти завжди ручки свої, аби допомагати собі рух, да? Таких тридцять. У мене розслаблене обличчя, я не маніпулюю ні з чим, окрім зі своїми м'язами тут. Потім в мене буде тридцять перша, ручки вверх. Затримка дихання. Я сиджу, наскільки в мене виходить. Потім я відчуваю, що хочу видихнути, я роблю довдих і ще затримую дихання. Потім відчуєте, що ви ще хочете дихати, ви знову робите довдих. І вже після цього повний видих. Тобто три затримки. Перша, основна. Потім друга доп і третя доп. І вже потім ви поступово видихаєте і продовжуєте рух дихання, пранаями. Можливо, змінюєте положення. Да? Я дуже прошу вас не <clears throat> змінювати положення, взагалі нічого не робити, окрім дихання в момент дихання, бо це вже дуже багато дій. Добре. Займіть, будь ласка, комфортне положення, сидячи. Якщо ви хочете, ви можете опертися у стінку, я не знаю. Головне, щоб вам було фізично комфортно, щоб ви могли зануритися якраз в маніпуляцію в пранаямі.
Перше коло пранаями. Капалабхаті тридцять. Вдих. Перша затримка. Відновлюйте поступово дихання, відчувайте, що пранаяма вас одразу да, так трошки заспокоює. Вона одразу так все добре. У нас таки ще два кола з вами. Запрошую вас на друге коло пранаями.
Вдих. Перша затримка. Ну що ж, і у нас третє коло послідовності. Вдих. Перша затримка.
Після пранаями я би запропонувала вам, правда, дійсно полежати ще пару хвилин в шавасані, просто до, ну, от відчути повністю цей touch of пранаяма, все-таки дати їй поглибитися всередину вас, наскільки вона ніжно е, впливає на нервову систему, як така, знаєте, заспокійлива якась пісня, не знаю, чи такий спокійний сірий осінній день. Полежіть, відчуйте себе комфортно, гармонійно. Це найважливіше. Чого я вам і бажаю. Намасте.